Де ворог може заховати вибухонебезпечні предмети і що робити, коли на них натрапиш? Столичні надзвичайники влаштували для дітей майстер-клас. Таким чином хочуть навчити навіть найменших бути обачними під час війни. Рятувальники продемонстрували зразки кількох десятків вибухонебезпечних предметів, не лише муляжі, але й рештки справжніх, які вже не становлять загрози. Деякі з них привезли із найгарячіших точок країни. А ще нагадали, як діяти, зокрема під час повітряної тривоги. Рятувальники також продемонстрували спорядження, у яких виїжджають на різноманітні виклики. Діти до всього змогли приміряти та сфотографуватися у бронежилетах і шоломах співробітників Де Ес Ен Ес. Представники ж Червоного Хреста Києва розповіли, як надати першу домедичну допомогу.
В умовах сучасності е, дітям потрібно надавати, да, таку інформацію, яка зможе їм навчити, як надати собі в першу чергу допомогу, як себе заспокоїти. Я розумію, звісно, що це діти, але все ж е, це необхідні знання для їхнього, для їхнього життя.
Тобі важко в такому спорядженні?
Ну, звісно, воно важке, там, мабуть, якісь металеві пластини.
Що ти сьогодні дізналася на таких майстер-класах?
Ну, е, я дізналася деякі речі з, е, з мінної безпеки, наприклад, чому пожежні відра трикутні.
І чому?
Ну, тому що, щоб їх не вкрали там, наприклад.